З настанням холодів люди все менше їдять клітковини, і вони взагалі не розуміють, де її брати. Якщо овочі вже закінчуються взимку, то взагалі майже нічого не буде. Ну, тобто я про нормальні овочі, а не ті, які продаються в супермаркетах. І тут виникає питання, що робити, що їсти, якщо консервації там взагалі немає нічого корисного, тому, в принципі, немає сенсу їх їсти. Де ми будемо брати користь, вітаміни, клітковину, якщо, наприклад, з добавок це вживати, окей, круто, якщо без добавок, де це можна з їжі взагалі отримати? Я взимку дуже люблю вживати квашені продукти, наприклад, квашену капусту можна там брати в магазині, або, наприклад, якщо ви <laughs> зарані зробили це вдома, то також супер. Це містить і пробіотики, і корисні речовини, і також піднімає імунітет. Тому квашену капусту обов'язково потрібно вживати, особливо такий в холодний період часу. Також можна брати такі продукти, як там морква, цибуля, картопля, тобто це також овочі, там також є певний відсоток клітковини, і це також можна вживати, це не настільки має поганий смак, як, наприклад, огірки чи помідори, бо там взагалі ніби як одна вода. Я ще беру заморожені овочі, вони такі продаються в пакетиках, в наборах. Я можу, наприклад, щось готувати, якусь кашу або м'ясо, і туди їх також додаю. Це таке також доповнення до клітковини.